Студентку Закарпатського художнього інституту Юлію Миронову знають на Закарпатті, адже дівчині вдається відобразити на піску те, що зазвичай художники малюють на полотні. Сенд-артом, себто пісковим мистецтвом, Юлія займається близько року, хоча хист до малювання дівчина відчувала завжди. Останнім поштовхом до занять сенд-арту стало навчання у виші.
Запорука успіху в піску і в будь-якому виді мистецтва – це база, композиція, світло, тінь, об'єм. Всі академічні знання, вони свідомо чи підсвідомо вказують дорогу до розвитку. Допоміг і коледж, коледж імені Ертелі, і Закарпатський художній інститут.
Донедавна картини з піску створювались на звичайному склі. Зараз ужгородська художниця із задоволенням малює свої роботи на спеціальному обладнанні з підсвіткою. Саме тут з'явилася остання анімація на піску під назвою «Пасічник».
Це був подарунок на ювілей людині, яка все життя займається пасікою, бджолами, медом. Історія була саме про це. Це був, якби, не завжди в сюжеті вгадується якась буквальність, але це було від квітки і бджоли до створення, я думаю, що хто захоче, той побачить.
Серед робіт Юлії є чимало портретів, історій кохання та анімацій, які присвячені рідним людям. Те, що роботи тимчасові, художницю не засмучує, адже для неї важливий сам процес.
Багато хто питає, як це ти намалювала картинку і зразу її витираєш? Тобі не шкода. А для мене мистецтво в той момент, коли воно створене вже, коли виникла ідея навіть, воно вже самодостатнє. А коли воно змінюється, це мій підхід до мистецтва, не більше.
Участь у будь-яких талант-шоу дівчину не цікавить, адже майстром Юлія поки що себе не вважає. Кожна анімація близька серцю. Утім, свої творіння художниця не вважає досконалими.
Досягнення, вони не мають бути досконалими, так якщо вони будуть досконалими, то не захочеться рухатись далі. А мені подобається рухатись далі.
Юлія чи не єдина в області, хто створює картини з піску. Своїм вмінням вона не проти поділитися із іншими. В майбутньому прагне передати свої знання тим, хто бажає вивчити цей вид образотворчого мистецтва.
Стільки, скільки я знаю, все це я б хотіла передати, але мені здається, що я ще не настільки багато знаю, щоб бути наставником. Такий, не те, щоб бар'єр. Я думаю, що мені треба ще більше навчитися, щоб вже можна було ділитися.
Незабаром художниця планує реалізувати новий творчий проект. Під музичним супроводом Закарпатка створюватиме сюжети, що триватимуть 1,5 години.
Як ти взагалі ставишся до критики?